Треба заправити польський газовий балон, а на заправці переходників, як показує практика, в основному немає, треба брати переходники. Тобто ми відкручуємо просто тарелочку, відкручуємо тарелку, чик, відкрутили, беремо цей переходничок, накручуємо, чик, сюди накрутили, там резиночку подложити тільки треба. Подлажуємо ну, резиночку там тут, просто в цій штучці немає. А, накрутили цей перехідник і далі в заправщиків є або ось, ну, такі перехідники, якщо немає, а, цей перехідник теж у нас є в продажу. Далі накручуємо цей перехідник і все, заправщик підходить, обичний пістолет для газу для машини вставляє і заправляє вам газовий ваш балон. Тобто тут у нас виходить на цьому великому перехіднику різьба іде е, українська. Іде українська, а на гаєчки отут вона, виходить, іде менше, якщо хто не знав. Тобто е, гайка в нас стоїть двісті гривень, е, перехідник такий він іде з шариком, е, ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Тобто можете брати як комплектом, можете брати як по отдельності, кому як потрібно. Но заправити от е, польський газовий балон, це є проблема, тому що різьба нестандартна, європейська, в нас в Україні вони не розповсюджені. Але якщо він у вас такий цей балон, треба перехідник, пишіть, дзвоніть, відправимо вам.